Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Ми продовжуємо наш проєкт, присвячений біорізноманіттю, і сьогодні така чудова тема – багатство життя на планеті Земля. Будемо знайомитися. Отже, екологічне різноманіття, воно характеризується такими категоріями. Ну, спершу це біосфера, це вже все сумарне, так? Потім іде біогеографічне царство. Скільки таких царств ми з вами познайомимося. Ми познайомимося з вами із біомами і ландшафтами. Ми не будемо вже з вами розглядати біогеоценози або біоценози і популяції. Ми завершимо на ландшафтному рівні, це екологічне різноманіття. Отже, біогеографічні царства. Біогеографічні царства в системі Всесвітнього фонду природи, воно поділяється на неарктику, і ми бачимо, де вона знаходиться, Палеарктику, позначена червоним кольором, Афротропіку, це вже на африканському континенті, так? Індомалая, ось вона де, Індомалая, так? Австралазія, ось вона Австралазія, Неотропіка, Неотропіка – це Південна Америка. Ну і ми не побачимо з вами на цій картинці Океанію і Антарктогею, тому що вона позначена білим, а маємо тут білий фон. Тобто десь вона ось тут іще буде знаходитися, або воно, біогеографічне царство. Ну і переходимо тепер до біомів. Що це за такі біоми і які мають біоми характеристики? Біом – це термін в екології, яким позначають велику регіональну спільноту рослинних і тваринних угруповань, яка пристосована до регіональних фізичних особливостей навколишнього середовища, клімату і ландшафту. Біом складається з співтовариств у довготривало стабільному стані, а також усіх асоційованих з ними перехідних, ушкоджених та деградованих осередків флори, фауни та ґрунтів, але зазвичай може бути ідентифікований за типом флористичного, флористичного клімаксного співтовариства. Отже, Біом, який позначає велику регіональну спільноту рослинних і тваринних уже угруповань, а не окремих видів. Так, і біом складається з співтовариств у довготривало стабільному стані. Отже, важливою характеристикою біому є саме біорізноманіття, особливо різноманітність фауни та субдомінантних форм рослин. Важливим кількісним індикатором, що характеризує біом, є також продукування біомаси домінантною рослинністю. Біорізноманіття має тенденцію до збільшення зі зростанням загальної біопродуктивності, вологості і температури. Основні типи біомів. Ось ми познайомимося зараз з широтною класифікацією біомів. І перше – це арктична та субарктична зони, вологий тип – тундра. Субарктична та бореальна зони, вологий тип – тайга, бореальний – це північний. Помірна зона, вологий тип – це широколистяні ліси помірного поясу, хвойні ліси помірного поясу. Сухий тип, трав'яна, трав'янисті біоми помірної зони – це степ, савана, пампа. Тропічна зона, вологий плювіальний тип, тропічні дощові ліси. Напіввологий тип – це тропічні сухі широколистяні ліси, тропічні хвойні ліси. Напівпосушливий тип – це тропічні трав'янисті савана, вельд та чагарникові скреб біоми. Посушливий – це аридний тип, пустелі, сухі чагарники, сухі листопадні ліси. Ось такі варіанти, це тільки, як кажуть, широтна класифікація, і вона включала такі біоми суходоли. Біоми, окремих, окрім загальної функціональної класифікації, можуть мати і місцеві назви, між іншим. Наприклад, трав'янисті біоми помірного поясу мають назву степ, де в Азії та Східній Європі. Савана або вельд у Південній і Східній Африці. Прерія в Північній Америці, пампа в Південній Америці. У деяких випадках біом загалом, а не окремі види, є об'єктом охорони, що дуже важливо, між іншим. Зокрема, в рамках національних програм збереження біорізноманіття. Ну і є ще і водні біоми. Серед них континентальний шельф, літораль, прибережна зона, озеро, кораловий риф, зарості бурих водоростей, паковий лід, гідротермальні джерела, холодні фільтрати, бентосна зона, пелагіаль, неритова зона.
Ну і тепер ми переходимо вже до арктичних ландшафтів. Слово «Арктика» походить від грецького «арктос», що означає ведмідь. Сузір'я з такою назвою можна спостерігати протягом цілого року над північною півкулею. Арктикою називають полярну область земної кулі, обмежену північним полярним колом, що охоплює околиці материків Євразії та Північної Америки і майже весь Північний Льодовитий океан з островами. Незважаючи на суворість природних умов, в арктичному регіоні зустрічаються різноманітні біоми від бореальних хвойних лісів до арктичної пустелі. Фауна і флора арктичного регіону представлена багатьма видами тварин і рослин, які пристосувались до суворих умов і ніде більше не зустрічаються, тобто вони теж ендемічні. Так? Арктичні ландшафти, будемо їх зараз теж характеризувати. Тільки в Арктиці можна спостерігати такі дивні прояви життя. По-перше, це сезонні спалахи чисельності птахів, риб, комах. Друге – пристосованість рослин до існування в умовах дуже низьких температур. Третє – це здатність ссавців підтримувати постійну температуру тіла протягом всієї арктичної зими. Існування мікроскопічних форм рослин і тварин у товщі крижаного панцира моря. Для арктичної тундри характерна зона вічної мерзлоти, що залягає безпосередньо під поверхнею ґрунту. Влітку, коли стає тепліше, верхній шар ґрунту відтаює на глибину до декілька сантиметрів. Наслідком цього на короткий час створюється неглибокий, часто заболочений шар, в якому розвивається арктична рослинність. Ось тут ми бачимо таке зображення дійсно арктичної тундри. Так. Північну Америку та Євразію по південному кордону арктичного регіону оточують бореальні хвойні ліси, тобто північні хвойні ліси. Насамперед, це тайга може бути прикладом такого лісу. Домінуюча життєва форма представлена головним чином – ялиною, смерекою, сосною. Цілий рік у таких лісах царює темрява, тому чагарникові та трав'янисті яруси вони розвинені слабко. Однак суцільний зелений покрив, який містить хлорофіл, зберігається цілий рік, тому, незважаючи на низькі температури, протягом півроку для цього біому характерний достатньо високий рівень річної продуктивності.
Насіння хвойних слугують важливим джерелом існування багатьох тварин, таких як вивірка, чижі, шишкарі тощо. Ось так виглядають ці бореальні ліси, а це ті тваринки, про які ми згадали, так, які можуть е, харчуватися насінням хвойних. Багатство дощового тропічного лісу. В зоні вологих тропіків створюються умови для розвитку найбагатших і різноманітних спільнот, які тільки існують на нашій планеті. Поширення дощових тропічних лісів обмежено екваторіальною кліматичною зоною, де вони займають значні території. В дощовому лісі над деревами, крони яких утворюють суцільний покрив, з якого виступають окремі верхівки дерев верхнього ярусу, так? І сонячні промені майже повністю поглинаються листям, і тому в лісі панує темрява. І тільки на галявинах, над якими переривається покрив лісу, буйно росте трав'яниста рослинність. Ярусність деревних видів виражена слабко. Значного розвитку досягають так звані міжярусні рослини – це ліани та епіфіти. Кожне достатньо велике дерево вкрите епіфітами, повітряними так званими рослинами, які не мають коренів у ґрунтах. Кожне велике дерево вкрите епіфітами принаймні трьох видів. Кількість видів рослин надзвичайно велика. Часто на декількох гектарах можна зустріти більше видів дерев, ніж у всій флорі Європи. Уявляєте собі, яке різноманіття, яке багатство дощового тропічного лісу. Головне джерело їжі тварин у тропічних лісах – це плоди та, між іншим, терміти. Уявляєте собі, значить, плоди рослин і комахи. Велика кількість птахів пояснюється тим, що багато з них живиться плодами. Рослиноїдні птахи – це такі, як попугаї, птахи-носороги, тукани, райські птахи. Оскільки горища джунглів перенаселені, багато птахів в'ють гнізда, що звисають з дерев, а комахи будують висячі кокони, що рятує, рятує їх від армії мурашок і, і інших хижаків. Внаслідок того, що ґрунти збіднені на поживні речовини, які містяться лише в верхніх шарах, коренева система дерев зазвичай дуже поверхнева. І тому у них розвиваються так, так звані дископодібні корені. Серед них у ґрунтовій підстилці знаходять житло численні терміти, мурахи, ящірки. Терміти споживають відмерлу рослинну масу, завдяки чому вона швидко розкладається і мінералізується.
Ну, ось можемо так подивитися на ці фотографії, і дійсно, ну, багатство дощового тропічного лісу – це і рослини, і тварини найрізноманітніші, які тут живуть. І, звичайно, дуже важливо, щоб людина не знищила цей прихисток, цей дощовий тропічний ліс, з яким пов'язане життя дуже багатьох видів тваринних організмів. І переносимося тепер до життя в пустелі. Пустелі зустрічаються в тих областях, де за рік випадає менше двохсот п'ятдесяти міліметрів опадів. Рослини пустелі демонструють широкий спектр пристосувань до життя в умовах, в умовах дефіциту води. Існують три життєві форми рослин, які пристосовані до життя в пустелі. Ну, по-перше, це однорічники, так звані ефемери. Вони ростуть лише протягом короткого періоду достатньої вологості. Рослини-сукуленти, які можуть накопичувати воду в тканинах, і кущі, які скидають листя під час довгого посушливого сезону. Кількість видів рослин в пустелях складає близько шістдесяти видів. Так? У напівпустелях їх буде вдвічі більше. Крім дефіциту води, рослинам треба ще і витримати сильні вітри і піщані бурі. Ну, так виглядає, звичайно, ця рослинність пустель. Так? Ось це у нас ефемери однорічники, тут сукуленти і, звичайно, такі кущі, які скидають листя. Тварини в пустелі, <clears throat> тварини пустелі по-різному пристосовані до дефіциту води. Їм теж треба пристосовуватися. Плазуни і комахи мають <clears throat> непроникні покриви тіла і виділяють сухі екскрети, тобто сечову кислоту і гуанін. Крім того, у жуків чорнотілок, ну ось він, жук чорнотілка, так, спостерігається посилене утворення метаболічної води. Вони живляться сухими дрібними залишками рослин, з яких отримують ось цю метаболічну воду. Ссавців як групу не можна вважати добре пристосованими до життя в пустелі, що вони, тому що вони виділяють сечовину, а це пов'язано із значною втратою води. Але деякі види, наприклад, ось тут у нас зображений, сфотографований тушканчик, може довго існувати, харчуючись насінням і не потребують питної води. Вони зберігають воду, перебуваючи вдень у норах і видаляючи з організму дуже концентровану сечу.
Інші пустельні гризуни отримають воду за рахунок живлення рослинами-сукулентами, а вони ж накопичують воду в своїх тканинах. Повинен пити воду і верблюд, хоча ці тварини можуть довгий час перебувати без води, тому що їх тіла стійкі до зневоднення і теж вони накопичують жир для того, щоб отримувати потім метаболічну воду. А тепер з пустелі ми з вами переміщаємось на в мангрові зарості, тобто ось які, які знаходяться <clears throat> на межі суходолу і моря. Мангри – це заболочені зарості дерев'янистої та чагарникової рослинності в зоні приливів. Зазвичай вони ростуть на низьких узбережжях і особливо у гирлах річок. Вони беруть участь у процесах наступу берегів на літораль моря в утворенні островів. Мангри виконують і захисну функцію, зберігаючи береги від ерозії, що викликані тропічними штормами. Відмерле листя мангрів слугує джерелом живлення для цілої групи тварин, що забезпечує їх значний внесок у енергетику трофічних ланцюгів. Ну, ось так виглядають ці мангрові зарості. Найвіддаленішу від берега зону утворюють червоні мангри, так звані. Це низькорослі, схожі на чагарники дерева, від стовбура яких у всі боки відходять ходульні корені, які допомагають рослинам утримуватись у напіврідкому ґрунті. Окрім ходульних коренів, мангри мають і додаткові повітряні корені. У мангрових спільнотах найбільш багата фауна прикріплених, між іншим, організмів, які використовують у якості опори стовбури, корені і гілочки червоних мангрів. Оскільки немає дефіциту в їжі, вода містить дуже багато планктонних організмів. Перед мешканцями мангрів гостро постає проблема пошуку місць для поселення. На ходульних коренях займають місця морські жолуді. Ось вони, ось вони, ми бачимо їх так, добре. Численні скупчення двостулкових та черевоногих молюсків. Ось молюски, ми їх теж добре бачимо. Повітряні корені дають притулок колоніям гідроїдних поліпів. Ось тут вони так зображені. Так? Ну, це не зображення, а це фотографії їх, звичайно. І е, ось тут ми бачимо ще молюски. Та, молюски теж вони живуть ось тут на межі суходолу і моря в мангрових заростях.
Між іншим, вчені спрогнозували затоплення понад тисячу п'ятсот екосистем Землі. Вчені з різних країн провели дослідження, яке присвячене вивченню ступеня стійкості екосистем мангрових лісів, боліт та островів із кораловими рифами в умовах зміни клімату. В ході дослідження було виявлено, що збереження поточних темпів зростання рівня світових океанів не призведе до серйозних наслідків для більшості мангрових лісів і боліт. Однак понад тисячу п'ятсот екосистем поблизу узбережжя можуть бути знищені та затоплені, якщо температура підвищиться на понад два градуси щодо доіндустріального рівня. Для свого дослідження вчені проаналізували дані від ста дев'яноста мангрових лісів, чотирьохсот сімдесяти семи боліт та вісімсот сімдесяти двох островів з кораловими рифами з усього світу. Вони рекомендують розширити природоохоронні зони та регулювати розвиток берегових територій для захисту цих екосистем. Ну, а тепер ми знову-таки перейдемо до життя під тиском морських хвиль. Утворюючи рифи, корали поширені в тропічній зоні Світового океану. І поряд з мангровими заростями є характерною їх, її особливістю. Основи коралового рифу е, складають мадрепорові корали. Ось так виглядає мадрепоровий корал. Дуже тісно з мадрепоровими коралами поєднані різні водорості. На рифах живуть чисельні риби, ракоподібні, молюски, голкошкіри, черви. Більшість з них тісно пов'язані із самими коралами, і разом вони утворюють дивну спільноту коралового рифу. Поширення коралових поселень в океані визначається факторами зовнішнього середовища. Вирішальний з них – це температура. Її значення нижче двадцяти з половиною градусів і вище тридцяти градусів роблять неможливим розмноження мадрепорових коралів. Ідеальна прозорість води – це умова достатнього для існування коралових поліпів освітлення, і зменшення освітлення теж може негативно, негативно поставитися до умовами життя цих коралових поліпів. Вони просто можуть поступово деградувати і вмирати. Отже, сьогодні ми познайомилися з дійсно з найрізноманітнішими біомами, з найрізноманітнішими ландшафтами, різними умовами для життя організмів, які населяють нашу планету.
Я вам дякую за увагу. І якщо для вас була цікава ця інформація, то, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал і чекати наступної нашої зустрічі. З нами цікаво, з нами інтересно, і ми з вами розглядаємо дуже важливі теми, які пов'язані не лише із станом різноманіття, поки що із станом біорізноманіття, але потім ми перейдемо і до такого матеріалу, який свідчить про необхідність збереження біорізноманіття. І які є шляхи для цього, ми теж це будемо розглядати. Отже, на сьогодні все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.